Війна его. Big, bigger, biggest. Доброго дня, я Big. Я просто великий. Люди люблять баланс, комфорт, стабільність. Стабільність? Бро, ти як середня піца. Нормально, але ніхто не кричить від щастя. Ох, почалось. Давайте чесно. Ви обидва існуєте лише для того, щоб підготувати ґрунт для мене. Нічого собі в тебе его. Его? Велич, будь ласка. Послухайте, мене люди використовують, коли їм реально треба підкреслити різницю. This problem is bigger, тобто важливіший, головніший, впливовіший. Та ну, без мене твоя різниця не існує. Хто ти без мене? ER, GGER? Ти сам ніщо без того, кого порівнювати. О, і ти мені ще дорікаєш? Без мене взагалі немає сенсу у всій вашій лінійці передавання величності. Людям потрібен абсолютний чемпіон. Я фінальний бос величі. Фінальний бос, який щойно застряг у дверях, бо найбільший трохи перебільшив? Ха, реально, бачили? Сцена тріщала, як Wi-Fi у маршрутці. Окей, давайте приклад. A big problem. Ти забув ключі вдома. A bigger problem. Ти забув ключі вдома, а двері закрилися зсередини автоматично. The biggest problem. Ти забув ключі вдома, двері закрилися, а сусід ще дрилем вирішив робити ремонт у 7 ранку. Ну от бачите, разом ми працюємо чудово. Стоп, ти щойно визнав, що я важливіший за тебе? Та ні, я визнав, що ти просто іноді корисний. А я що, шикарний додаток? Преміум версія вас обох? Чесно, воно так і є. Big – демо-версія. Я покращена, а Biggest – занадто пафосне доповнення за 99 баксів. Я не доповнення, я вершина еволюції. Я. Та ти навіть у речення не завжди влазиш, бо автору стилістично забагато. Реально, the biggest mountain in the world – норм. The biggest sandwich in the cafeteria вже виглядає, ніби учень просто хоче випендритись. Тобто я зайвий? Ні, просто кожен з нас потрібен у свій момент. Ти не зайвий, ти просто не для всього. І не для кожного, але коли ти потрібен, без тебе ніяк. То ми всі важливі? Ми команда. Трійця величності. А мораль: використовуйте big, коли просто описуєте, bigger, коли порівнюєте двох, biggest, коли потрібен абсолютний чемпіон.